Вітаю вас, мої любі! Зараз хочу подивитися, яка головна якість мені потрібна зараз, щоб отримати успіх. Дивіться, якщо це стосується, ви питали про успіх, наприклад, на роботі, то це буде проявити свої якусь дуже активність, показати, що ви, наприклад, ви якийсь там в якомусь проєкті приймаєте участь, що ви дуже зацікавлені в ньому, що ви можете собі, ну, що ви можете на собі нести якусь функцію, яка стосується цього проєкту або якоїсь, ну, просто роботи, що ви можете бути дуже активним, можете за собою когось повести, можете взагалі дуже активно діяти. Якщо це стосується якихось, наприклад, стосунків, то проявіть тоді теж більш активну позицію. А ну-ка, покажіть, наприклад, у стосунках, як краще себе проявити. Все одно показую, прям повторюю майже ці карти, щоб в майбутньому отримати успіх, наприклад, у стосунках, треба діяти активно. Треба прям проявляти, ну, якщо це чоловік, ну це простіше. Чоловікам взагалі, ну, жінка завжди чекає від чоловіка якоїсь активної дії, проявляти прям, ну, і казати, виявляти явним чином своє відношення. Казати, що ви її любите, що ви хочете з нею проводити час, що, може, там букети якісь дарувати. Якщо це стосується жінки, це теж не сидіти так, щоб її, не, ну, бо різні все ж таки ролі у чоловіків і жінок. А якщо це стосується жінки, ну все одно, я ж кажу, не сидіти там десь у сторонці, щоб її не бачити. Дуже красиво, наприклад, вдягтися, піти в якесь таке місце, де дуже активно люди себе проявляють. Не на виставку, наприклад, а кудись, ну я не знаю, зараз ніяких там танців такого не було. Може, якісь активні, може, там, де спорт, може, щось таке, там, де люди активно себе проявляють. І там теж не пасти задніх, а, наприклад, якщо це спорт, теж приймати участь у чомусь такому, щоб вас помітили. І тоді буде все добре. Дякую.